Привіт, YouTube! Сьогодні розповім за свої такі стресові тренування. Кожне четверте тренування я роблю максимальне тонажне тренування. Що таке тонажне тренування? Це коли ви однією групою м'язів піднімаєте вагу на кількість. Ну, допустимо, мені треба сьогодні підняти не менше 20 тонн на груди. Тобто я вибрав першу вправу, це жим штанги лежачи, підібрав вагу таку ж, яку я можу зробити десь на 10 підходів 10 разів. Потім переходимо до наступної вправи. Тобто обираємо три вправи, в яких ви будете робити спільний тонаж. Тож жим штанги лежачи, я вибрав, що я тут повинен зробити не менше 10 тонн. Потім я вже переходжу до наступної вправи, до наступної вправи. Як рахується тонаж? Тобто бачимо штангу 110 кг, помножуємо на 10 і получаємо тонну 100 виходить. Тобто і так робимо там, виходить, 9-10 підходів, скільки мене вистачить. Між підходами відпочиваємо десь 2 хвилинки почнемо, якщо буде сильно прям окислюватися м'язи, тоді збільшимо відпочинок. Потім другу вправу я вибрав більш ізольовану вправу, це бабочка розводка, дати трохи відпочити дельті і трицепсу. Там будемо також десь тонн 5-6 робити. І наступна вправа, опять буде жимова вправа, це в тренажері, там теж треба буде зробити десь 5 тонн. То спільно за все тренування мені треба зробити 20, не менше 20 тонн. Тобто 20 плюс тонн. Будемо дивитися, як це буде виходити. Буду викреслювати відпочинок в монтажі, буду показувати тільки підходи, що я зробив іменно 20 тонн за тренування. Це кожне четверте тренування. Не стоїть виконувати кожне тренування такого формату. Ви просто собі ізнашуєте, і ви потім зможете, ну не зможете, а 100% травмуєте собі зв'язки, сустави і так далі. Тобто кожне четверте тренування можете робити такі стрес-тренування для м'язів. Це можна робити і натуральним спортсменам, які не використовують анаболічні стероїди. Тим паче, їм буде ще легше робити, тому що ті, хто використовують АС, анаболічні стероїди, це не атомна станція, а вони будуть закислюватися швидше. Тому поїхали, перший підходик. Так, кількість підходів нам все одно скільки вийде. Ви можете робити і по 5 разів 20 підходів, і по 10 разів 10 підходів, або по 20 разів 5 підходів. Тобто мені треба зробити на штанзі не менше 10 тонн. Коли ви будете робити свої тренування, не треба вам робити 20 тонн на груди. Почніть десь там з 5-10 тонн, і потім кожне таке четверте тренування потрошку додавайте свій тонажний об'єм. Так, беруся не дуже широким хватом. Оп. Опача.
Так, 10 разів зробив. Відпочинок і наступний підход. Та-дам, 2 хвилини вже так минули швидесенько. Ой-ой-ой. Поїхали другий підходик. Шикс. Ач. Є другий підходик. Поїхали третій підходик. Гіджа. Один, два. Опа. Пу. Опа, є третій підходик. Четвертий. Четыре. Ой, бляха, вроде пятый подход. Делаем шикс. Пятый подходик есть. Фу. Шестой. О. Ич, ич. One, two. Шесть есть. Ой, сьомий підхід. Ой, мама мия, Дева Мария Санта Лючия. Так, страховка на месте. Оп. О, курва. Семь есть. Фу, восьмой. Слева. Опача. Подходик номер 8.
Є. О! Може, ще два доживу. Вже відчувається окислення. Дев'ятий підход. Ох, тишка. На, сука. Ой. Ще один. І так, 10-й підходик. Відпочивав по 2,5 хвилини, починаючи з третього підходу. До третього підходу відпочивав по 2. Ой. Фух, 10-й. Так, страховочка на місці, все на місці. Один, два. Хоп, хоп. Оп. Раз. Ц, Ц, Фу, Т, 10. И повыебываться. Как же не повыебываться. Есть. Так. Вийшли на іншу вправу. На ній треба буде зробити 5,5 тонн. І потім на останній вправі також 5,5 тонн. Тут ми зробили 11 тонн 110. Друга із трьох вправ, які треба робити на об'єм 20 тонн плюс, це бабочка. Тут ми робимо 70 кілограмів, 8 підходів по 10 разів, що в сумі буде 5600. Оп, оп. Раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10. Отдыхай минуту. Другий підходик. Шань. Шань. Ох. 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 Пух. Хвилин. Третій.
Підходик номер 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Воу. Робимо п'ятий підходик, але ми зробимо замість 8, зробимо 10 підходів, але зарахуємо їх як 8, тому що це тренажер, є трохи похибність в вазі, там не 100% 70 кг, там поменше буде. Тому ще два підходи ми просто доробляємо тонаж і все. П'ятий підходик, поїхали. Шостий. Сьомий. Так, на восьмий підход ми ставимо 79, але рахуємо все одно як 70. Тобто робимо, що 8, 9 і 10, 79, а рахуємо як 70. Восьмий. Ще дев'ятий підходик. Обача. 10-й підходочок.
Це так, компенсація за тренажер. Зробили замість 8 10 і замість 79 кг ми збільшили на 3 останніх, чи з 70 кг збільшили на 79 і останній підход ще зробив на 15. Приблизно десь так тонаж і вийде. Бо якщо ви будете тонаж робити в тренажерах, ну воно так похибке. Тобто, допустим, тут 70 буде відчуватися, ніби ви там робите 61, там, мабуть, навіть 52 кг. Тому я збільшив вагу, я збільшив кількість повторів трошки, для того, щоб просто чесний тонаж зробити. Далі будемо переходити на гантелі, не на тренажері, як планував до цього, щоб була чиста вага, щоб точно було зрозуміти, що мої м'язи підняли 20 тонн. Тому далі ми робимо гантелі. Будемо робити 25-кілограмовими до вибраної вправи. Гантельки показую. 25 кілограмів. Опача! Нам треба зробити мінімум 5 підходів по 10 разів. Шпунькс. О, вибрав місце, що 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, по 15 буде. 11, 12, 13, 14, 15. Оп. Оу. Чпунькс. Чпунькс. Відпочиваємо 1,5 хвилинки. Хопача, хопача. Так, другий підходик. Опа. 10, 11. Пу. 25, все ще нічого не міняю. Я роблю для себе, а не для когось. Тому це ви все робите для себе. Ще 25. Ой. Так, третий подход, поехали. Воу. Тут. Так, четвертый. Раз.
Фух, трішка бухти-барашти. Так, поїхали. П'ятий підходик. Хоп. Хоп. Опа. Раз. Эй. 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 Ось. Эй. Эй. Один. П'ятий підходик є. Далі дивіться, у мене завтра буде тренування спини. Завтра також буду робити більше 20 тонн на групу м'язів на спину. Потім я буду робити тренування на плечі. На плечі 10 тонн, на біцепс, трицепс 10 тонн. І потім ще в кінці буду робити ноги. На ноги будемо робити по 15 тонн з кожної сторони. 15 тонн на квадрицепс, 15 тонн на біцепс бедра. Щоб обща сложності на ноги було не менше 30 тонн. Поїхали. Шостий. Оп. Оп. Раз. Три. Чотири. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1. Во. Шість есть. Будиш. Будиш. Седьмой. Сьомий підходик. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Восемь. Дев'ять. 10. Один. Фу. Поу. Курвочка. Восьмой.
Дев'ятий. Оп, оп. Так, 10-й підходичок. Оп. Готово. І так, в цій вправі ми зробили 7,5 тонн. А в жимі штанги лежачи ми зробили 11 тонн, в общій сложності 18,5 тонн. І бабушку зарахуємо як 2 тонни. Навіть не будемо рахувати їх там 5, як 5, як 2 тонни зарахуємо. І все. Готово. 20 тонн з гаком ми підняли, точніше я підняв, ви подивилися, як піднімати. Далі будемо тренування знімати на спину. Може, там навіть і більше зробимо, ніж 20 тонн. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас будуть якісь зауваження, пишіть, з радістю відповім. Ставте свої вподобайки, діліться з друзями, дивіться український контент та качайте з розумом. Па-па.